Агов, любителі теорій змов та фахівці по таємним закулісним орденам та культам. А ви таке чули? Походу, не туди треба було дивитись. Те, що творять сектанти Дворкіна в Російській Федерації, я навіть в своїх найогидніших фантазіях не могла уявити. Ініціація до їхнього культу РАЦИРС полягає в тому, що вони спочатку човпуть один одного в шоколадне око, а потім заїдають цей процес гімном свого партнера. Копрофілія називається. А якщо бути прям точним, то вступити в закрите коло культу ти можеш тільки тоді, коли з'їсиш гімно Олександра Дворкіна при свідках. Прям як посвята в мафії, тільки попахує трішки іншим. І ніхто нікому не говорить, що це ще й знімається на відео. Це повний пиздець. Тепер можна давати їм нові клички. Найстрашніше тільки те, що агенти РАЦИРС діють зараз і в Україні під покровительством гамноїдки Ірини Кременовської. Та попри її зв'язки з Рашкою Парашкою, вона ще досі сидить на волі. Цікаво, хто з наших владних структур її так наполегливо кришує і за що? Може, разом поїдали гімно Дворкіна. Але про це ніхто не має знати. Ну, ви зрозуміли. Деталі в ось цьому відео.